Всім доброго дня!
Всім привіт!
Ми вас вітаємо на YouTube-каналі Велородина Шадлер і хотіли би з дружиною розповісти про наші велосипеди марки Marin Four Corners. Ми їх придбали разом. Я хотів би розказати більш детальніше технічні характеристики, чому і як ми їх обирали, і чому так співпало, що ми з дружиною катаємо на однакових велосипедів. Бо я зразу скажу, я до цього не причетний. Я зробив все, щоб у дружини було право вибіру, і дуже був задоволений, що наш вибір співпав. І далі ми вам це все продемонструємо, і дружина поділиться своїми враженнями від такого першого серйозного велосипеду.
Останній раз я на велосипеді каталася в дитинстві, але бажання в мене залишилося мандрувати велосипедом і кататися на ньому. Перший велосипед, який ми придбали, був Ardis Hardtail. На ньому я знову навчалася кататися, навчалася перемикати швидкості і передачі, мандрувати Київщиною. Наша родина завжди була активна, тому у мого старшого сина був велосипед Gravel Pride Rocks Tour, на якому я, звісно ж, спробувала покататися. Мені сподобалась інша посадка, інша геометрія рами. І той факт, що завдяки, завдяки рулю барану я могла змінювати положення своєї спини під час руху. Тому почалися пошуки іншого велосипеда, який би мене задовольнив.
Родиною ми вирішили продати наші хардтейли Ардіси і придбати інший тип велосипеду Gravel. От, власного досвіду в нас не було, і завдяки багатому контенту в YouTube-каналах ми зрозуміли, що гревели – це ті велосипеди, які нас дійсно зможуть провести в багатоденних подорожах або на великій відстані. Залишилося тільки обрати марку велосипедів. Ми почали наші пошуки.
Візуально мені сподобався Marin Four Corners. Але я знав, що необхідно вибирати велосипед, по-перше, через геометрію рами. Для цього треба на нього сісти та проїхати. Вибирав я велосипед серед відомих марок велосипедних. Це Trek п'ятсот двадцять, Merida Silex двісті, Pride Rocks Tour і Marin Four Corners. На кожен велосипед дуже дякую велопродавцям. Мені вдалося і посидіти, і трошки покрутити педалі. Але по геометрії, по комфорту мені більше підійшов Marin Four Corners. І, скажімо так, моя візуалізація співпала з е, геометрією велосипеда, на якою мені було зручно кататись і подорожувати. І тому я свій вибір е, остановив на Marin Four Corners. Після того, як я собі обрав велосипед марки Marin Four Corners, мені було дуже цікаво, який велосипед обере моя дружина. Я не хотів на неї тиснути, хоча в мене було велике бажання, щоб вона обрала велосипед такої ж марки, як у мене. І ми поїхали з нею до веломагазину.
Там нам запропонували тест-драйв і надали дві марки велосипедів Fuji та Marin Four Corners. Я спробувала на них покататися, і мені сподобався Marin Four Corners, бо він мені зручний.
Я був дуже щасливий, бо я їй до цього не казав, яку марку я обрав. І був дуже задоволений тим, що у нас будуть велосипеди типу гревела і однієї марки Marin Four Corners. Це було дуже круто.
Це круто.
Експлуатуємо ми наші Marin Four Corners вже більше ніж півтора року. За цей термін проїхали більше п'яти тисяч кілометрів, і я хотів би зупинитися на деяких технічних деталях цього велосипеду. Зокрема, обмотка, яка йшла з придбання велосипеда, була на цьому велосипеді, марки я її не скажу, можливо, ноунейм, але вона мала силіконові вставки і була дуже комфортна. За цей час, більше ніж півтора року, вона поступово потерлась, змістилася і стала вже не дуже зручною. Тому я її замінив на обмотку Lizard Skin товщиною чотири цілих шість десятих міліметра. Достатньо цікава обмотка, вона дуже ціпка, комфортно себе відчуваєш на нерівностях дорог. Продовжуємо її далі експлуатувати, і буде цікаво подивитися, наскільки її вистачить. Ще хотів би звернути увагу на таку технічну особливість, як перемикання швидкостей. В мене система, яка попереду має три зірки п'ятдесят, тридцять дев'ять, тридцять, позаду дев'ять зірочок, інтервал від одинадцяти до тридцяти чотирьох. Особисто мене ця система дуже устраює, і вона мені е, стає в нагоді, коли я вкручую на затяжний великий підйом або на круту горку, та ще й загружений, якщо в веломандрах. Е, я би хотів тільки трошки її апгрейдити, коли прийде час міняти касету, щоб ззаді поставити касету від одинадцятої до тридцять шостої зірочки. Таким чином, я думаю, що вона буде більш потужно працювати на затяжних підйомах або на крутих горках, і мені буде легше крутити. Я спілкувався з велоспеціалістами, вони сказали, що цю систему можливо апгрейдити завдяки ем те бешної системі Shimano Acera, яка є спорідною для системи гревельної Shimano Sora. Якщо цей експеримент в мене пройде нормально, я зроблю невеликий обзор і розкажу, що змінилося від заміни цих систем.